Херсон – це Україна. Під такою назвою презентували художню виставку в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Кожен охочий допомогти Збройним силам України зможе до 15 листопада тут придбати картину, адже цей благодійний проєкт спрямований на допомогу армії та відновлення культурних цінностей, які знищили окупанти у Херсоні.
Підприємець, громадський активіст Херсонщини Павло Ярмій ініціював мистецький проєкт «Херсон – це Україна», щоб допомогти швидше визволити рідне місто від окупантів. Впродовж 2 тижнів 20 художників зі всієї України в Умані працювали над цими полотнами, відтворюючи сьогоднішню дійсність. Херсонці надіються на швидше визволення своїх земель від ворога та повернення додому.
Наскільки це страшно, коли, ну, я скажу про себе, мені 60 років, і ти виїжджаєш звідти, і ти в 60 років розумієш, що в тебе нічого немає. Тобто ти там ще там рік назад ти був людиною, яку знала вся область, а ти сьогодні ніхто і ніде, і ніяк. Це дуже страшно. Тому перше, це для них, друге, це для нас, щоб ми самі себе підтримали. І третє, це для вас. Щоб ви зрозуміли, що ми не є баластом для вас, ми такі самі українці, як ви. Для всіх цей проект називається «Херсонщина – це Україна». Для мене це «Я хочу додому».
Виставка «Херсон – це Україна» мандруюча. Картини бачили вже в Умані, Одесі, Львові. Тепер її прийняв Івано-Франківськ.
Основне зусилля сьогодні в культурному фронті – це зібрати кошти для звільнення Херсонщини і звільнення наших територій від орків. Тому найважливіше, що ця виставка відбувається. Всі бажаючі зможуть долучитися до збору коштів, придбати картини херсонських художників і таким чином підтримати Збройні Сили України і підтримати нашу перемогу.
Такі акції по країні відбуваються доволі часто зараз. І, напевно, ця єдність наша, об'єднаність наша і те, що мистецтво не осторонь, я це називаю культурним фронтом. Це культурний фронт, який зайняв свою нішу у війні з нашими найлютішими ворогами.
Після урочистого відкриття виставки відбувся благодійний аукціон, де кожен зміг придбати картину за власним вподобанням.
Друзі, ви подивіться, яка красива картина. Ну добре, я
1702, 1702.
1703 ваша. Будь ласка.
Я хочу ще клала свою тисячу.
Я бачу.
Близько 13 тисяч гривень виторгували в перший же вечір. Всі кошти спрямують на благодійні цілі.